Фунтик приїхав купатися. Зараз. А чого ти тут, ні?
Та зараз гляну біля дороги.
<laughs> Да, трохи є. Всім привіт! Сьогодні така спека, чесно, ми нічого не робили. Прям такого, щоб ож. Приїхали зараз, привезли пса до ставку. Теж буде купатися. Ми то в басейні покупалися, а його привезли на ставок. Десь там діти вже спустилися. Тут видно, хтось відпочивав трошки свиньки. І там наш ставочок. Ми тут все дитинство прокупалися. Тільки води було значно більше.
Я хочу Віталію.
Іди, іди, пішли.
З Віталій хоч?
Да.
Пішли.
Диви, поплив.
Мам, я хочу Віталію.
Ай, хорошо.
Мам, ну ти
Хто? Віталя? Ні, Віталя не в капці.
Ой.
Мам, я хочу теж.
Ниряй.
Я теж.
Пливе.
Тільки отходьте, зараз буде витру.
Хто пливе? Фунь?
Пішли покупаємо їх, пішли, пішли.
Ні.
Іди сюди. От так, отак, отак, отак.
Ні, ти не хочеш вилазити, да?
Пішли назад тоді, пішли.
Я теж хочу.
Пішли. Пішли, іди сюди.
Не Я з Віталієм.
От тут, каже, я щас до вас дойду і витрусь. <laughs>
Зараз він покачається.
Ба. Все, ба. Став знову пухнастим.
Мам.
Де ич? Як обмило, бачиш?
Це в нього мило в нього. О, диви, який він.
Фунтя, ми тебе відмиємо. Хоч
Та він той прошлий раз так, точно так само.
так. Ой, тільки ж не брудом.
Іди сюди, іди сюди. Ось я. Іди сюди.
Іди.
Іди сюди.
Фунтик.
Іди сюди. Іди.
Мам, це тепер.
Іди. Ну тут покачайся, все, качайся. Покачайся. Лягай, качайся.
Я хочу теж зайти.
Лягай.
Я заходжу.
Ти. Його це може даже.
Ну, зайди тільки обережно.
Та ні, краще.
О!
Залазь,
Ой, мазав, ба.
Оху.
залазь, пливи. Пливи, давай.
Мам,
Там диви, зразу глибоко йде.
я роздіну.
Пішли.
Хочеш, знімай, зайдеш.
Мама, а знімеш?
Діма, мене що
Кого знімеш? Відійди далі, роздягнись.
Положи, будь ласка.
Ага, зараз. Ой, піймала.
Ой, не так.
Пішли.
<laughs> Ти вже все?
Путя.
Атака! Що там? Що там происходит?
От добре, да? Фунтик. Тут колись було значно більше води. Отам витік із ставка. Не знаю, як правильно називається, але, коротше, там на метал все порізали. І він спустився. Взагалі він туди далі уходить. І тут тепер, якби, ну, стояча вода, вона не уходить. А так ми все дитинство тут проводили літо. Купалися. Воно, ну, ставок між двома селами, тому сюди частенько приїжджали. І корів тут тирло було. На обід приганяли корів. А зараз і стада немає. На все село скільки лишилось? 4 корови, здається. Батьки також уже корів не тримають. Здоров'я вже не те. Раніше були, пам'ятаю, і корів пасли. І раніше то було десь пасли раз на місяць, потім декілька разів на місяць. А потім, коли їх стало мало, то вже немає. Фунть, а як ти в машині будеш їхати? Ну, блін, Фунтик. Він тут трошки этот.
Путя!
І риє. Ти замаскувався вже.
Зараз підемо ще раз купати.
Будь здоров. Пішли митися. <laughs> Я думаю, то він спеціально. Бо кожен раз, як вимажеться, його миють. Чухать надо. Да. Диви ти, як чортяка, Фунтик. Грязнючий. Подобається? Да.
Ах ти. Не залазь тільки на мене. Ти бруднушка. Ти бруднушка. Да. Забруднився. Чухать надо, да. Вот так. Вот так. Да. Ах ты. Давай, всё. Так. А, хорошо. И покупали, почухали. Да. Еще надо? Еще? Иди сюда. Иди, будь иди. Иди, иди, иди. Иди. Вот так. Ти можна, можна. Хто до тебе прийшов в гості? Кіт прийшов в гості. Да? Бось, ти в гості прийшов? В гості прийшов? До тебе? Ти до мене прийшов. Бось. А ось. Ще не знаю, чи видно. Горобець п'є водичку. Тут відлетів. Це писали про шпаків, щоб наливали воду. Мама тут завжди стоїть вода. Зараз так вдалю. І там у гілочка лежить, дивіться, скільки там. Ой, переставлю ось так. Бджіл скільки плаває. Гілочка, щоб вони залазили, вилазили. Там і голуби сьогодні зранку пили. І шпаки бувають. І в мами ще по всьому двору стоять. І відра, і мисочки, і скати обрізані. Для того, щоб вода була у всіх. Тому хто хоче, той п'є. І тут ось дійшла обрізаний. І ось у курей теж вода стоїть. Там якраз був горобець. Взагалі зараз ближче підійду. Тут повно завжди шпаків. Бачите, сліди лишились. Це вони шовковицю їли. Купаються.
Зі змін за цей тиждень, дивіться, починає відкриватися, квіточки з'являються. Це царська борідка. Вона низенька буде, але вже є квіточки. І тут скоро будуть. Дістала коробку. Зараз буду шукати. Солому шукати буду. Така ось вона тут є дрібненька. Та летить в очі. Перепріло на клумбах те, що весною складала, воно вже все, як сказати, коротше, <laughs> немає. Те, що я мульчувала, його вже немає. То зараз наскладаю і доки там поливається, додатково замульчую, щоб вони дожили до наступного мого приїзду. Я маю на увазі квіти. А ще є оці з дельфініума. Зараз поламаю насіннячко, де вже висохло, і порозтрушую по клумбам, щоб він знову не понасипався поза клумбами. Їх тут багатенько. Спершу засиплю насіння, потім замульчую. Так. І зараз отак все прикрасимо соломкою, щоб волога краще трималася. Вечірня прогулянка. Десь там син побіг. І цей хвостатий. Так, випереджаючи ваші коментарі про собаку, бо знаю, що хтось там напише, що він на цепку. Так, він на цепку, але він гуляє мінімум двічі на день. Тобто зранку в нього прогулянка і ввечері в нього прогулянка. І, по-перше, так, тому що вже були собаки на вільному вигулі. І, на жаль, тому що поруч Жвава дорога, вони довго не жили, збивали машини. А по-друге, цей пес у нас із зими, ну, відносно недовго, він уже дорослий. І, як виявляється, він ласий до курочок, він щось на них так недобре дивиться, він на них полює. І я думаю, якщо його відпустити в мами, то курочок одразу стане менше. Ну, гріх на душу брати не хочеться, експериментувати, зловить, не зловить. Тому з повідця його відпускаємо вже коли зайдемо кудись подалі. Тоді він ще бігає, ну вже він до нас звик, то вже більш нормально реагує. Да. А так, вже наш. Це чоловік привіз, бо котів вони такі возять з собою з місця на місце. Ну, а цього якби проблематично <laughs> собаку возити, то вже приїхав. Загніздився, <laughs> так би мовити. Да. То живеться йому добре. Не хвилюйтеся. Дивись, не кусає, ти вже додому?
Він перевернувся просто на іншу сторону.
<laughs> Щоб обчесали тут, да? Жопу підставляй, да? Бочок підставляй. Як в глині. Так.
Mm.
Шампунькою треба тобі ще.
Що ти робиш?
Ти ще й тут. Ну давай я тебе почухаю. Давай хвоста тобі підпушу. Будеш як пікінес. Ой, ти, пікінес.
А де ти побіг? Сюди не треба спускатися.